У День знань народний депутат України Віталій Журавський взяв участь у святковій посвяті в студенти у Малинському лісотехнічному коледжі, у якому навчаються близько дев'ятисот студентів.
Ви знаєте, владу, славу, гроші, майно – це все можна втратити. І це все скороминуще. Нас, е, справжній скарб – це знання. Якщо людина має ці знання, ніхто відібрати не може. Але це надійний компас у житті людини.
За вісімдесят шість років коледж випустив понад двадцять дві тисячі кваліфікованих спеціалістів лісової галузі. На святкове зібрання прийшли і минулорічні випускники.
Я закінчив цей Малинський технікум в сімдесят дев'ятому році, поступив в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. На той період, коли я навчався, у нас було чотири групи, приймали загальною кількістю порядка десь ста тридцяти чоловік. На сьогоднішній день це вже сто дев'яносто п'ять чоловік. І є нові факультети, нові спеціальності, які розвиваються, які мають сьогодні великий, великий спрос в нашому господарстві.
Найкращим працівникам Малинського лісотехнічного коледжу за багаторічну та сумлінну працю народний депутат України Віталій Журавський вручив подяки Верховної Ради та премії зі свого власного фонду. Свято першого дзвоника народний обранець відвідав і у селищі Городок Радомишльського району.
В нашій школі навчається двісті вісімдесят дітей, працює двадцять п'ять педагогів. До першого класу прийшло двадцять три учні. Порівнюючи з минулим роком, це на десять учнів менше.
Усім першачкам було подаровано канцелярське приладдя від народного обранця. Також парламентарій вручив подяки та премії кращим педагогічним працівникам, а закладу освіти – ключі від нового шкільного автобусу, який підвозитиме дітей з ближніх сіл. Нагадаємо, що минулоріч за кошт народного депутата України Віталія Журавського у школі була облаштована дитяча кімната відпочинку.
Треба зрозуміти чітко, що е, майбутнє залежить від того, майбутнє України, яку е, молодь ми підготуємо. Будуть вони освічені чи ні. Україна в конкурентному середовищі з іншими країнами світу виграє тільки за рахунок того, коли в нас будуть освічені люди. Тому освіті треба надавати пріоритетну увагу, бо це інвестиції в стратегічне майбутнє.